Привіт. Коротше, по класиці ви знаєте, де ви, і ви знаєте, що ви тут, не буду повторюватися, і ви знаєте, хто з вами говорить. Е, на тижневому графіку біточка, переходимо одразу до справи. М, Картина не сильно то змінилася, просто минулий тиждень е, зробив поглинання, поглинання попереднього тижня. І якщо глянути, от місячна свічка, ну вона по факту була чуть-чуть вверх минулого тижня, тепер вона чуть-чуть вниз. Ну, типу, не сильно то щось міняється. Потенційно <clears throat> ситуація така, як і вже, блін, два тижні я про неї говорю. Може ціна затестити ще O T E, ось це глобальне, або, в принципі, піти зробити ще перехай для того, щоб опуститися десь в зону сорок сорок п'ять, ну, приблизно. Е, минулого тижня ціна, от що вона зробила прикольне. Ну, то ще поза минулого тижня, то ще поза минулого тижня ціна затестила ім, закрила, дала реакцію, <clears throat> далі зафулфілила, тобто зробила тут пересвіп зверху. І потихеньку, потихеньку, потихеньку собі скотилася. По факту, якщо глянути чотири годинку, то в нас вже і таке досить гарне закріплення тілом, закріплення тілом, то вже ніби і злом є, так? Тобто, можливо, до вісімдесят шість, можливо, побачити відкат і звідси, наприклад, далі на оновлення е, лоїв, на збір ліквідності, якщо далі структура захоче рухатися в низхідному тренді проти реакції від цього імбалансу і захоче тестити е, O T E-шку. Ну, тобто такі довгі угоди важко спрогнозувати і казати, наприклад, в якомусь конкретному напрямку, як буде рухатись ціна, тим більше враховуючи, як, допустимо, ціна п'ятницю, суботу, неділю йшла, е, тест імба реакція, повернення тест імба реакція, повернення тест імба реакція і всюди закріплення вниз. Ну, тобто, сказати, допустимо, що зараз буде злом ось цього низхідного руху, що він тут рухався весь тиждень, так, прямо з понеділка, да, по неділю. Е, цього низхідного руху буде зміна і зразу ціна піде вгору, важко. Те, що можемо трішки скоригуватися до вісімдесят шість і піти вниз, більш логічніше. Ну, але і не варто, тобто не, не варто забувати, що ми вже були в імбі, були в O T E-шці денній, і, по ідеї, зараз даємо якийсь імпульс на ріст. Ну, але тижневий все ж таки ще можна скоро. Хоча теж, типу, тест нуль п'ять імба, дискаунт зону ми закололи ось тут. Ну, складно. Поки, поки складно. Того, що, в принципі, от тако, якщо глянути, ну, то весь березень це шляпа. Вот. Вот, блядь, весь березень.
На початку встрілили в дев'яносто чотири, далі через тиждень впали на сімдесят сім і тупо три тижні колихалися в, ді-, в коротенькому діапазоні в такому коридорі. Ну, коротше, якщо буде якийсь імпульс наверх, то можна до цього імба підшуковувати собі лонги. Від нього причекати, подивитися в шорт. Хоча по факту, по карті ліквідації в нас отут наформовано тонна, навіть не одна тонна ліквідності. І ми бачимо, які тут всі просто, ну, просто все в еквілах. Еквіли, еквіли, ці дві вершинки також еквіли на споті, на фьючах. Ну, тобто, цей боковичок був максимально несподіваний, що, що ціна проляється вниз. Хотілося ще просто реакції вгору і далі. Далі сюди, куди прийшли. <clears throat> Ну, раз ми вже прийшли, тому то, що еквіли лишати біток любить, то всі знають. Тому я би чекав, наприклад, зараз, що годинка? Ну, та й що? Ну, типу, бос є, і боса нема, то вже похер на той бос. Але було прикольно, того, що мінімум такий був цікавенький, та й зараз теж. Ну, коротше, е- залишається чекати просто або продовження низхідної структури за якимось таким більш внятним сценарієм, тобто десь кудись відкат, корекція і далі падіння вниз, що тут. Добре, ну це ці полки, це має зніматися все аж бігом. До речі, за сесії. Дивіться як. Азія підчистила. Фу, блядь, Нью-Йорк. Блядь. Лондон <laughs> підчистив Азію і разом з Нью-Йорком штовхнули ціну вниз. Бачите, Лондон Азію забрав. Якщо, до речі, комусь треба, в нас є свій індикатор сесій, його можете е, дістати в прикріплених повідомленнях нашого Telegram-каналу. Посилання на Telegram буде в описі. От, як забрали і зразу пульнули вниз. Тут, по факту, Азія зібрала знизу. З цим еквіла лишила, ясно. Ну, ну блін, забрати оце знизу пасувало би, однозначно. Але коли? Якщо тут та пофіг, в принципі, може, то вже давно було, може і сам Нью-Йорк забрати. Ну, коротше, пасувало би це забрати знизу. Типу, встрілити вниз, забрати, тоді вже давати якийсь поштовх на, на висхідний рух десь до вісімдесят шість, до цього чотирьохгодинного імба. І звідти знову вниз. Як? Ну, те, що воно отак формує ліквідність. Дивіться. Тут, тут, тут. Ну, це насправді казка для лонга.
Но може бути і навпаки. Так як ми не одні з вами це бачимо, правильно? Ну, коротше, якось так. Ладно, всім гарного профітного тижня. Я хочу нагадати, що в нас з сьогодні стартує тижневий інтенсив в двадцятій годині по київському часу. Кожного дня до кінця тижня буде е, такий розширені, об'ємні стріми з навчанням для новачків, хто хоче почати розбиратися в крипті, в трейдингу, зрозуміти, що для цього потрібно, як заробляти, як отримати гроші в управління, які вивчити для себе сфери і, коротше, повністю все. То в нашому Telegram-каналі будуть посилання на ці стріми. Все, сьогодні ввечері в двадцятій стартуємо. Так що, кому цікаво, я чекаю. Всім пока, всім гарного продуктивного тижня.